Велосипедисти в Сумах відкрили велосезон. Змагання «Хто швидше» відбулися вчора на студентському пляжі обласного центру. На них побував наш Олександр Качанов.
Змагання з велоспорту «Хто швидший» зібрали близько п'ятдесяти спортсменів. Наймолодшому три роки, найстаршому за шістдесят.
Во-первых, мы
Ми спортивна родина, і таким чином ми залучаємо дитину до спорту, даємо їй впевненість. Для того, щоб наша дитина була більш впевненою в собі, приймала участь в спортивному житті так, як її тато.
в спортивной жизни нашей, так как ее папа.
Я хочу виграти перше місце. Місце.
Місце і получиться у тебе, як ти вважаєш?
Не знаю.
У мене є мета, я хочу досягти більшого, я хочу стати велоспортсменом, щоб мій батько теж як гордився. Він і зараз гордиться, але я хочу доказати йому, що я більше нього, він теж був велоспортсменом і мені здається, що діти ну, повинні досягати більшого, чим їхні батьки.
Я якби тренуюсь для себе, катаюсь своє задоволення, а тут побачив, що буде така, таке мероприятие, і думаю, чому не поїхати.
У нас семь вековых категорий получается, дети от трех лет и до самых старших, которые вообще приедут.
У нас сім вікових категорій, діти від трьох років до самих старших, які приїдуть.
Для маленьких деток мы проведем двухсотметровую дистанцию вот здесь по ровной, по ровному.
Для маленьких діток ми проведемо двохсотметрову дистанцію тут по прямій, а для великих, для дорослих ми будемо їхати шістсот метрів кільце і буде гонка з вибуванням.
А для больших, для взрослых мы будем ехать шестьсот метров кольцо, и будет гонка с выбиванием у нас.
На кожному кільці кожен останній гонщик вибуватиме.
На каждом кольце каждый последний гонщик выбывает.
У змаганнях «Хто швидший» взяли участь аматори та професіонали. Серед молодших перше місце посів Артем Лук'янов. Микита Маслій став кращим серед спортсменів дві тисячі дванадцятого — п'ятнадцятого років народження. У віковій групі дві тисячі дев'ятого — одинадцятого роки народження перемогли Валерія Пушкар та Остап Пугач. Гліб Хочин здобув золото у віковій групі дві тисячі сьомого — дві тисячі восьмого роки народження. А у віці дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого перемогу святкував Ілля Михайлов. Кращий результат у жінок показала Софія Хочина, у чоловіків – Денис Литвин.